Китай запускає інтернет-супутники під час шістсот є ракетної місії Long March, відео. Космічна програма Китаю, від Dong Fang Hong один до мегасузір'я Гован, що це означає для майбутнього космосу. Нещодавній запуск китайської ракети Long March вісім А, що відзначає шістсот, ту місію сімейства Long March, є не просто черговою статистичною віхою в історії китайських досліджень космосу. Це потужний сигнал про те, що Китай впевнено зміцнює свої позиції в космічній гонці і прагне до домінування в сфері супутникового зв'язку. Згадуючи перший політ довгого походу в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли на орбіту був запущений супутник Dong Fang Hong один, схід сонця над Китаєм, важко повірити, наскільки далеко просунулася країна за ці п'ятдесят чотири роки. Пам'ятаю, як в юності читав про перші китайські супутники і мріяв про космос. Тоді це здавалося чимось неймовірним, недосяжним. Зараз, спостерігаючи за темпами розвитку китайської космічної програми, розумієш, що мрії стають реальністю. Еволюція родини Long March, вражаючі темпи. Дивно, як прискорилися темпи запусків. Якщо перші сто місій довгого походу тривали тридцять сім років, то останні лише рік і десять місяців. Це демонструє колосальний стрибок у технології, виробничих потужностях і загальній ефективності китайської космічної галузі. Що особливо вражає, так це те, що протягом багатьох років було розроблено понад двадцять різних типів ракет Long March, і шістнадцять з них активно використовуються сьогодні. Це говорить про гнучкість і адаптивність китайської ракетної техніки, що дозволяє їй вирішувати широкий спектр завдань. Порівняно з іншими космічними силами продуктивність Long March виглядає цілком гідно. Хоча за загальною кількістю запусків він поступається Радянському Союзу, понад тисяча сімсот польотів, а також американським Атласу і радянському космосу, досягнення шістсот польотів є значним рубежем, що свідчить про стабільність і надійність китайської ракетної техніки. Успішність дев'яносто сім відсотків – це серйозний показник, який підтверджує високий рівень підготовки та контролю якості в китайській космічній галузі. Гаон – амбітний план створення глобальної супутникової мережі. Але головне, що варто відзначити, це проект Гаон – амбітне створення глобальної широкосмугової супутникової мережі на низькій навколоземній орбіті ЛЕО. Плани щодо розміщення приблизно тринадцяти тисяч супутників є найбільшим проектом в історії супутникового зв'язку. Порівняйте, Starlink від SpaceX, який зараз є лідером супутникового інтернету, планує розгорнути лише близько дванадцяти тисяч супутників. Цей проект має велике стратегічне значення для Китаю. По-перше, це забезпечить високошвидкісний доступ до інтернету для населення всієї країни, особливо у віддалених і важкодоступних регіонах.
По-друге, Гаон дозволить Китаю зменшити залежність від іноземних провайдерів супутникового зв'язку та зміцнити свою геополітичну незалежність. По-третє, створення такої масштабної мережі відкриє нові можливості для розвитку різних галузей економіки, таких як дистанційне зондування Землі, телемедицина, освіта та розваги. Що це означає для майбутнього космосу? Запуск Гаон і виконання шістсот її місії «Довгий похід» – це не тільки досягнення Китаю. Це сигнал всьому світу, що космічна гонка триває, і в ній з'явився серйозний гравець. Конкуренція в індустрії супутникового зв'язку загострюється, і це, безперечно, призведе до прискорення технологічного прогресу та зниження цін на послуги. Ключові висновки: ми стоїмо на порозі нової ери в розвитку космічного зв'язку. Великі супутникові угруповання, такі як Гаон і Starlink, змінять спосіб доступу до інформації та взаємодії один з одним. Конкуренція між космічними державами, безумовно, стимулюватиме інновації та розширюватиме межі можливого. Ризики та виклики. Незважаючи на вражаючі досягнення, космічна програма Китаю стикається з низкою проблем. Однією з головних проблем є поводження з космічним сміттям. Розгортання такої величезної кількості супутників може призвести до збільшення ризику зіткнень і утворення нового сміття, яке загрожуватиме роботі інших космічних апаратів. Необхідно розробити ефективні механізми запобігання та видалення космічного сміття. Іншим викликом є регулювання використання супутникових угруповань. Необхідно розробити міжнародні правила, які б регулювали використання радіочастотного спектру, запобігали створенню перешкод іншим космічним апаратам і забезпечували безпеку для всіх користувачів. Особистий досвід і спостереження. В останні роки я активно стежу за розвитком космічної галузі і бачу, як Китай поступово стає одним із лідерів у цій галузі. Мене вражає не лише масштабність проєктів, а й швидкість їх реалізації. Китайські інженери та вчені демонструють високий рівень професіоналізму та інноваційного мислення. Особливо приємно, що Китай активно співпрацює з іншими країнами у сфері космічних досліджень і розробок. Я впевнений, що майбутнє космічної галузі буде визначатися не лише технологічними інноваціями, а й міжнародною кооперацією. Тільки спільними зусиллями ми зможемо вирішити складні проблеми, пов'язані з освоєнням космосу, та забезпечити сталий розвиток космічної діяльності на благо всього людства. І запуск Long March вісім А, що відзначає шістсот ту місію, є важливим кроком на цьому шляху. На закінчення. Здійснення шістсот її місії «Довгий похід» є важливою віхою в історії китайської астронавтики, яка демонструє її сталий розвиток і зростаючу силу.
Проект Гаон, амбітний план створення глобальної супутникової мережі, демонструє бажання Китаю стати лідером у космічному зв'язку. Конкуренція в цій сфері, безперечно, стимулюватиме інновації та розширюватиме межі можливого. Хоча існує низка проблем, які необхідно подолати, я впевнений, що космічна програма Китаю продовжуватиме розвиватися та робитиме значний внесок у дослідження космосу на благо всього людства.